Тема, яку дає нам Господь сьогодні, щоб над нею порозмірковувати, вона звучить так. Закон тотожного врожаю. Закон тотожного врожаю. Тотожний – це означає тождественний, тобто такий самий. Або простіше сказати, що людина посіє, те вона і пожне. Окей, але ми не будемо читати це місце Писання, прочитаємо з Буття з першого розділу двадцять четвертий вірш. Буття один, двадцять чотири. Те, що Господь започаткував з самого, самого початку. Буття один, двадцять чотири. І сказав Бог, нехай родить земля душу живу за родом її, тварин і плазунів, і звірів земних за родом їх, і стало так. Іноді ми не звертаємо уваги на ці дуже важливі слова, але вони дуже важливі. За родом їх. Що це означає? За родом їх. Це означає, що від плазунів народжуються лише плазуни. Від звірів народжуються лише звірі, не риби. Від тварин народжуються тварини, не птахи. Так Господь поклав, і ця, ця, цей закон, знаєте, він працює. Це закон тотожного врожаю. Те, що посіяно, те буде зростати. Ні, ніщо інакше. Так має бути за родом їх. Яке насіння, такий і врожай. Це закон тотожного врожаю. Ви скажете, слухай, пастор, ти ми вже скільки чули про це. Знаєте, от люди виходять на пожертви, там говорять, це вже скільки багато ми чули. Але слухайте, я сьогодні хочу зосередитися на одному особливому аспекті. Є проблема. В чому є проблема? Часто ми навіть не усвідомлюємо, що ми посіяли насіння. Ну, коли ми покинули гроші, це ми розуміємо, це насіння, тобто ми на цьому акцентуємо, актуалізуємо цей момент. Але, слухайте, насіння може бути не лише це. Наші слова, наша реакція, наші дії – це теж насіння. Ми сіємо насіння, і все, що потім відбувається з нами, це результат того насіння, яке ми посіяли. Але іноді ми навіть не усвідомлюємо, що це колись ми вже посіяли, розумієте? Ми просто не уявляємо оцього, оцього зв'язку. Я наведу приклад. Я чув таку історію цікаву, це було в шістдесяті роки, коли в одній церкві сталася така неприємна подія. Пастор прийшов в церкву, а орган вкрали. Вкрали орган <laughs> із церкви, розумієте? Ні, не цей здоровенний, електро, я думаю. Орган там був або щось, щось таке, ну не, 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 такі, не можна вкрасти здорове. Да.
Клавіші, да, щось таке, да. І ось він пішов в поліцію, заявив, і поліція старанно шукала. І ви знаєте, вона знайшла орган за цими його поясненнями і описом. Але е, ті злодії, які вкрали, вони постирали там всі номери, щоб не можна було, ну, зрозуміти, що це саме воно. Бо пастор дав там документи, там, де були номер, номер якийсь там був ідентифікаційний, але вони все постирали. А, і поліція сказала, ну це ваш? Він каже, ну наш. Ну, вони кажуть, ну ми ж не можемо бути впевнені, що це ваш. А він каже, знаєте що? Якщо ви відкриєте кришку, залізете туди і подивитеся, там має бути такий папірець з такою булавочкою. Я написав там номер ось цей, каже, ось подивіться, я туди його вкинув. Вони залізли, дістали, точно там був такий номер. А вони кажуть, а навіщо ви це зробили? Навіщо ви вкинули той номер туди? Каже, ну так, про всяк випадок. <laughs> Знаєте, поліція сказала, то ви самі спровокували цю крадіжку. Ви вже думали про те, що колись його вкрадуть. Розумієте? Ви вже, от, от, ну не можна відкладати гроші на чорний день. Не відкладайте гроші на чорний день. Тим більше не пишіть на конверті на чорний день, розумієте? Бо це ми вже закладаємо насіння, ми вже посіяли. І ми вже чекаємо, що той чорний день настане, коли ми робимо це. Ми в це віримо фактично, бо віра є, ви знаєте самі, да? Що це справдження очікуваного, да? Коли воно справ... справдилося, вони, воно приходить до нас. Да? Ось тому виявилося, що поліція теж була духовна, і люди розуміли духовні речі. А ми маємо також над цим розмірковувати. Але пастор так і не зрозумів зв'язку. Він образився на них, сказав, що ви таке кажете, я ніколи не хотів, щоб його вкрали, і так далі, і так далі. Розумієте? Але ми, якщо ми замислимося над цим, то ми можемо зазирнути ще і в Слово Боже, і побачити докази. Іов, третій розділ, двадцять п'ятий вірш. Іов, третій розділ, двадцять п'ятий вірш. Пам'ятаєте, що сталося з Іовом? І він сам констатує цей факт. Він каже, бо жахливе, чого я жахався, те й осяло мене. Чого я боявся, те й прийшло до мене. Бо страх – це також віра, але це віра в те, що прийде погане. Коли ми боїмося, ми притягуємо до себе оці негативні наслідки, бо ми віримо, що щось погане з нами трапиться. Тому страху не має бути, бо Бог дав нам духу не страху, але сили, любові і здорового глузду, так написано. Господь благослови, що ми керувалися саме цим духом.
Хочу розповісти таку історичну цікаву подію. Знаєте, ну, ви знаєте, що президент Сполучених Штатів Джон Фіцджеральд Кеннеді був застрелений, як вважається, Лі Харві Освальдом, двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в Техасі. І коли ця новина, вона одразу ж розповсюджилася по всьому світові, в Сполучених Штатах, був один, який дивився, теж відома людина, один баптистський пастор, дивився телебачення і побачив цю новину. Його, знаєте, це дуже доторкнулося його серця. Він повернувся до своєї дружини і каже: оце і я так помру, вони теж мене вб'ють. Цього баптистського пастора всі знають. Його звали Мартін Лютер Кінг. І невдовзі і він був застрелений. Так само. Він, може, навіть і не зрозумів, що він посіяв насіння в той момент. Розумієте? Він посіяв насіння. Він сказав, це реакція. Друзі, я розумію, що це нелегко, знаєте, володіти, контролювати нашими емоціями, наші реакції робити. Але ми сіємо. Коли хтось приходить до тебе і каже, слухай, від щирого серця хочу подарувати. Мені не треба, я не хочу, іди геть. Ми посіяли вже. Розумієте? Це посів, це наша реакція. І потім невдовзі щось може таке трапитися, але ми і гадки будемо не мати. А чому так трапилося? А що це таке? А я не знаю, звідки воно береться? Боже, де воно взялося, знаєте? А ми ж посіяли вже. Ми посіяли. Приходить якийсь врожай. Е, звичайно, бо, бо це закон тотожного врожаю. Ми щось сіємо і щось пожинаємо. Але, знаєте, проблема в тому, що нам зв'язок оцей вловити дуже важко. Ми навіть не розуміємо, що це, це ж через те, що колись там було. Але якщо ми духовні люди, ми будемо себе тренувати, думати так, щоб ми розуміли зв'язок. Я слухав одну історію про е, юдейського равіна. Кажуть, що він проводив навчання в себе вдома для своїх учнів, вони читали Тору, розмірковували тим. Він пішов на кухню, поставив там щось на плиту, потім вони читають, і вони так, знаєте, заглиблися в вивчення Тори, що не помітили, як там щось сталося, але учні помітили, кажуть, щось погано пахне, там щось, щось горить. Він схопився, побіг, він забув на плиті молоко, і воно википіло, і воно вилилося, знаєте, ну як це буває, трапляється іноді. А... Але реакція в його була дуже дивна. Він виключив там, повернувся, стоїть і думає, думає, думає. А потім, а знаєте, його обличчя просвітліло, і він схопився, десь побіг. Вони чекали, чекали його, деякий час вони чекали, він прибіг, вони кажуть, слухайте, Реба, а що, що з вами, що, що таке? Він каже, я, коли це, це зробилося, каже, я подумав, щось не те.
Це значить, щось, щось десь я посіяв, каже. Я думав, думав і згадав, що я молочникові гроші не віддав. <laughs> Я, каже, побіг скоріше віддати гроші, бо, не дай Боже, щось іще трапиться. <laughs> Знаєте, він, він згадав, розумієте, друзі, може ми не завжди згадаємо, але тим не менш нам треба дуже бути уважними над тим, що ми сіємо. Знаєте, я е, спілкуюся з людьми, е, часто і невіруючими людьми, і я неодноразово, не скажу, що багато разів, але неодноразово я чув е, такі речі. От би я побачив Бога, от би я йому сказав, а що це таке в моєму житті? А чого це немає? А чого це не трапилося? А чого так трапилося, як я не хотів? Знаєте, і такі люди висловлюють претензії до Бога, що от щось так не сталося або сталося навпаки. Слухайте, я думаю, що якби вони побачили Бога, правда, вони б вже нічого не могли сказати. Або навіть якщо б і була в них сила щось сказати, то книга Іова, вона дає нам доказ, що марно сперечатися з Господом. Ти ніколи, ніколи не зможеш бути правий, бо Бог завжди правий. Просто ми щось не доганяємо, щось не розуміємо, в нас не вистачає, знаєте, отут гігабайтів, щоб вмістити оце все, що Господь робить. Тому, тому я думаю так, Господь буде завжди правий, навіть якщо мені здається, щось несправедливо, щось не так, правда? І я думаю, що якщо Господь правий, то е, в мене такі от, такі питання, знаєте, я думаю, навіть якщо щось сталося не так, неправильно, і я маю претензію до Бога, то Бог пояснить мені, дивися, а так і було чи не так, а ти з тим не скористався. Ось що я маю на увазі. В мене є питання, що означає післання Ефесян один дев'ятнадцять? Післання Ефесян, давайте подивимося, дуже і дуже, на мій погляд, цікавий вірш. І тут написано так, Павло молиться, щоб ефесяни мали пізнання, і каже такі речі: я молюся, щоб ви пізнали, яка безмірна велич могутності Його в нас, що вірують за діянням превеликої сили Його. Ну, по-перше, нам треба знати, що наша віра – це не наша віра, це не ми самі, знаєте, так взяли і повірили. Це Його сила, Його благодать, і тому ми віруємо. Амінь. А по-друге, і це дуже важливо, я запитую Бога, що таке безмірна велич могутності Його в нас? Що це означає? Безмірна велич могутності Його в нас. Тобто Бог щось вклав в нас, завдяки чому щось ми можемо робити і змінювати наше майбутнє і нашу, нашу реальність. Тобто це не просто так, ну я пливу по течії, а потім маю претензії Бог, а чого мене занесло не туди? Тобто в нас є сила, щоб впливати на події, правда?
Я почув цікаву історію, я хочу з вами її поділитися. Також це сталося в шістдесяті роки. Один видатний піаніст, його звали Фрідом Баррі. Це сталося в Америці. Подзвонив до свого друга пастора і каже, слухай, брате, каже, він теж був віруючою людиною, каже, я не можу знайти собі місця. Каже, що таке, що трапилося? Каже, слухай, оце хочу з тобою поділитися. В мене велика трагедія сталася. Так говори же, що ж таке? Каже, слухай, в мене піаніно моє вдома, воно дуже дороге. Я на ньому граю вже багато десятиліть, я до нього звик, люблю його, але воно, ну, перестало працювати так, як треба, розстроїлося там. Да? І та компанія, яка виготовляє, сказала, ну, ми не можемо це зробити вдома, треба, щоб ви відгрузили нам, ми пришлемо до вас вантажівку, і вони заберуть, і ми на фірмі зробимо настройку, там щось, може, треба буде поміняти, оскільки це вже давно працює, десятки років, і там, може, якісь частинки треба поміняти, вдома ми не можемо це зробити. І каже, ми уклали договір, я відправив те піаніно до них. Вони працювали декілька днів, потім вони зателефонували і сказали, ви маєте приїхати до нас і подивитися, щоб впевнитися, що все добре. Каже, я туди приїхав, я пограв, все було супер, я був дуже задоволений. Ми сказали, підпишіть отут, отут, що ви задоволені, і у вівторок ви отримаєте це піаніно. Він каже, я був дуже радий, я поїхав додому і весь вівторок прочекав вдома, але піаніно не привезли. Всю середу, каже, я чекав вдома, піаніно не привезли. В четвер зранку я зателефонував, я сказав, слухайте, а де моє піаніно? Вони сказали, слухайте, ми дуже вибачаємося, але у вівторок у нас не було загрузки для вантажівки, нам треба було, щоб вона, ну, далекий шлях, не їхала даремно. Ми чекали, що там ще підготуються інші інструменти, і ми а, тільки в середу відправили. Але, слухайте, сьогодні ми не можемо знайти ні водія, ні вантажівки, ні вашого піаніно. Воно зникло, його вкрали. На той час, він каже, воно коштувало декілька тисяч доларів, це шістдесяті роки, це велика сума. Але навіть не кошти, розумієте, не кошти. Коли є якась унікальна річ, до якої ти звик, і вона твоя, і ти її втратив. І він каже, слухай, брате, я не знаю, я в розпачі, я знаю, що ти проповідуєш про віру, але зараз в мене емоції мене переповнюють. Повір за мене, будь ласка, зроби щось таке, я вірю, що Господь допоможе тобі повернути його. Оце завдачка, знаєте, якби вам подзвонили так, що ви робили? Він каже, сказав той проповідник, каже, я сказав, ну добре, я спробую. Поклав слухавку. Каже, я пішов в свою кімнату. Я сів, каже, і я відключився від всіх проблем, турбот, там, різних питань. Каже, я почав уявляти, що це піаніно повернулося. Я почав уявляти, що мій друг веселий, щасливий, телефонує мені і каже, все повернулося! Воно дома! Алелуя!
І каже, я так молився, я так, я відкрив Біблію, читав Слово. І каже, якраз під цей час по радіо передавали якийсь дуже класний фортепіанний концерт. Каже, з двадцятої години до двадцять другої, каже, це був концерт. Він був довгий, і каже, і я уявляв, що це Баррі, що він грає на цьому піаніно, що це його. Каже, коли закінчився концерт, я вимкнув, щоб не слухати, хто там грав, щоб, знаєте, не перебити мою уяву. Бо, каже, я намагався створити, е, створити образ того, що все добре, <laughs> повірити за нього. Пам'ятаєте, колись одного чолов'ягу принесли до Ісуса четверо друзів. Він не міг іти, але друзі принесли його. Добре, що є друзі. І він каже, я, я хотів повірити за нього. Каже, я, коли це вже сталося, я отримав заспокоєння від Бога. І каже, я просто віддав це в руки Господа. І сказав, тепер я це віддаю, я відпускаю. І я вірю, що так буде. За кілька днів вони знайшли того водія. Він довго не хотів признаватися, де він подів ту е, вантажівку ту. Потім признався в поліції, вони знайшли, вони віддали, привезли знову, знову налаштували і привезли до цього піаніста, якого звали Фрідом Баррі. Ось, і, і він зателефонував своєму другу пастору і сказав, воно вже в мене, все добре, слава Богу. Саме так, як він каже, я уявляв собі, я бачив це. Друзі, безмерна могутність його величі в нас. Слухайте, ми не просто якісь от, ну, е, як це сказати, е, просто е, люди, чи от як в океані, знаєте, такий кораблик, який штовхає волнами, хвилями туди-сюди, і ми нічого не можемо зробити. Господь говорить, що ми також можемо бути як творці. Бог вклав в нас свій дух. А Дух Святий – це той дух, який створював всесвіт. Пам'ятаєте, що ми читаємо в першій е, розділі Буття? Там, що Дух Божий носився над водами. Він створював це все. І Бог дає і нам можливість створювати. Ми не можемо просто зайняти таку пасивну позицію. Ну що, що так вже воно трапилося. Сатана хоче, щоб ми так робили. Ну а що я можу зробити? Ми можемо зробити. Ми можемо молитися, ми можемо стояти і сказати, я не згодний з цим, я цього не приймаю. Ви скажете, ну я багато разів вже щось не приймав, це не допомогло. <laughs> Але тим не менше, слухайте, у нас є два варіанти. Ми можемо змиритися, якби той піаніст змирився, сказав, ну що ти зробиш? Таке життя.
Треба терпіти. Але він намагався щось зробити. Ми можемо змиритися і прийняти, а ми можемо не змиритися. І сказати: Господи, я, я не згодний з цим. Я хочу бачити благословіння, бо сатана приходить вкрасти, вбити, погубити. Але ти прийшов, Ісус, щоби що? Я мав життя. І життя з надлишком. Життя з надлишком. Марка одинадцять двадцять три. Всі знають це місце Писання. Марка одинадцять двадцять три. Майте віру Божу. Бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій, посунься і кинься в море, і не сумніватиметься в словах своїх, в серці своїм, да, а повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже. Буде йому, що тільки скаже. Знаєте, коли я чув ту історію про Фрідома Баррі і це піаніно, якраз в цей день одна сестра з нашої церкви подзвонила, каже: слухай, пастор, щось, каже, таке в мене трапилося. Я кажу, що таке? Каже, тут в мене гроші лежали, і я, каже, не можу їх знайти. Я не знаю, де вони поділися. Я зразу сказав, вони там, все нормально, ти їх знайдеш. Поклав слухавку. Весь той день я уявляв, що вона подзвонить мені і скаже, все нормально, я її знайшла. Я уявляв цей голос, я уявляв, що все нормально, я уявляв обличчя, яке посміхається. Я думав, Господи, я хочу створити реальність. Боже, Ти вклав в мене свій дух. Завдяки Твоєму духові я не просто пасивний якийсь, знаєте, сприймач якихось наслідків, там щось відбувається, а я нічого не можу впливати. Я можу впливати, бо я Боже дитя. Ти дав мені владу. Що означають ці слова Ісуса Христа? Я даю вам владу. Яку владу Він нам дав? Чи ми нічого не можемо вдіяти, чи ми просто погоджуємося з усім, що сатана краде. Знаєте, Україна правильно зробила. Нас, нас наставляли, здавайтеся, віддавайте все. Ні, ми сказали, ні, ми не будемо здаватися. І одного разу настане день, ми повернемо все, що ворог украв. І добре, що ми це співаємо в церкві, там на екрані є ці слова. Ти повернеш все, що ворог забрав. Амінь. Тож це наша позиція. І ми з цим не змиримося ніколи. Поки ми не побачимо, що назад це повертається. Алілуя! Слухайте, і потім так і сталося. Сестра подзвонила і сказала, я знайшла. <laughs> Слава Богу. І я був дуже задоволений. Я подумав, алілуя! Бог чудовий, Бог милостивий. Слава Господу! Я не знаю, правда, знаєте, от буває в нас якісь втрати, да. Ну, я маю на увазі, коли ми людину втратили, на жаль, це вже не можна повернути, але якісь матеріальні втрати.
То просто треба не, не погодитися з цим. І сказати, а я цього не приймаю, я вірю, Господь мені поверне. Різними шляхами. Не обов'язково туди, де воно, знаєте, от як з тим піаніном трапилося, да? Але іншими шляхами повертає. В мене була така подія. Ми з Світланою поїхали ввечері колись пізно. Тільки ми повернулися з Німеччини. Ми поїхали, чи я повернувся, здається, я сам їздив. Я повернувся з Німеччини, і ми зайшли в Сільпо, і я залишив там автівку біля Сільпо. Ось. І коли ми поверталися, я здивувався, що двері відкриті. Я, я ж закривав, я точно пам'ятаю, що я закривав. Ну, відкриті та відкриті, думаю, то може я, ну, кнопка не нажалася. Буває таке. Але коли ми приїхали додому, я побачив, що у мене там була барсетка, в якій була Біблія, і в мене були конверти, з Німеччини передали там, дайте тим людям, дайте тим, по п'ятдесят євро, там десять конвертів, там було п'ятсот євро, і воно зникло. Украли, просто з автівки украли. Але я, я не погодився з цим. Я сказав, ні, я не хочу це приймати. Я вірю, що Господь поверне мені. Знаєте, пройшов місяць, і через місяць в Німеччині одна, одна жінка, яку я знаю, її звати Єва, вона господарка одного ресторану. І вона сказала моєму другові, слухай, я хочу передати Миколі оці п'ятсот євро. Да. <laughs> Вона передала, вони повернулися. Біблію мені дружина другу купила, слава Богу. Ось тому, коли ми стоїмо в вірі і кажемо, ні, я не згоджуюся. Я вірю, Господь поверне мені, і я знаю, що точно Бог дасть мені назад. Амінь. То ми, ми створюємо свою реальність. Дивіться, що написано в Слові Божому. Буду йти на завершення. Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірші. Івана дванадцять, двадцять три, двадцять чотири. Ісус же сказав їм у відповідь, настав час прославитися Сину Людському. Істинно, істинно кажу вам, якщо пшеничне зерно, упавши в землю, не помре, то залишиться одне, а якщо помре, то принесе багато плодів. Ось що тут важливо пам'ятати. Коли ми говоримо про повернення, коли ми говоримо про створення нашої реальності, важливо навіть не те, що я говорю. Буває, людина говорить, але в серці не вірить. Важливо, який в мене стан. В мене стан має бути, коли я стою в вірі, я кажу, Господи, я знаю точно, Ти вірний, Ти Бог сильний. І ще головніше, те, ким я є, ким я є. Моя особистість. Хто я є. І Христос каже, що пшеничне зерно, якщо не впаде в землю, воно залишиться одне, а якщо впаде, помре, принесе багато плодів. Христос сам став цим зерном. Він приніс себе в жертву за нас, правда? І що від цього народилося? Ну, по-перше, Він воскрес. Це по-перше. А по-друге, врожай же завжди більший, ніж посів, правда? Ну, має бути принаймні, да? Має бути багато-багато мільйонів Божих дітей. Слава Господу!
Він, він вклав себе, Він віддав себе за нас. І врожай прийшов. Закон тотожного врожаю. Яких, яких людей? Божих людей. Помазаних, наповнених Духом Божим. Це ми з вами, слава Богу. Ісая п'ятдесят три десять написано, але Господу угодно було уріз-, уразити його. Він віддав його на муки. Коли ж душа його, Ісая п'ятдесят три десять, принесе жертву умилостивлення, він побачить потомство довговічне, і воля Господня благоуспішно буде виконуватися рукою його. Принесе жертву. Це сіяння. Потомство довговічне – це врожай. Це врожай. Тобто ми є сини Божі, які сини і доньки Божі, які є врожаєм того, що Христос посіяв. І хочу завершити такою думкою, правда, підвести підсумок. Правда, те, що ми сіємо, слова, дії, якісь пожертви, все-все-все, це насіння, і воно обов'язково, воно принесе врожай. Давайте будемо дивитися за собою, що ми сіємо. Це дуже важливо. Давайте ми піднімемося. Нехай брати ті, які допомагають нам сьогодні з хліболоманням, вийдуть на сцену. Дякую музикантам, а ми будемо молитися. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господь, із самого початку творіння започаткував цей закон. І Ти сказав, згідно роду їх. Все відбувається так. Яке насіння, такий плід. Господи, я прошу Тебе за кожного з нас. Я молюся Тебе, Тобі, Господь, за наших друзів, людей в церкві, Боже. Благослови кожного з нас. Господи, дай нам мати в серці слово віри, яке ми можемо посіяти. В наші обставини, в наші складні випробування ми сіємо реакцію. Ми говоримо, Бог вірний, і Він не залишить нас. Слово Боже говорить, що якщо будемо молитися в ім'я Ісуса, то отримаємо від Тебе, Господь, що б ми не просили, якщо двоє на землі згодяться, і ми згоджуємося, Господь. Ми стоїмо твердо в вірі, ми говоримо, Божа милість над нами. План Господа для нас добрий, Божа воля хороша, і Він хоче дати нам милість. В Тебе є добрий план, щоб дати нам майбуття, щоб дати нам надію. І для України, Пройде цей час випробування, пройде цей важкий час, і ми побачимо милість. Алілуя! Тож ми очікуємо, Господь, благодаті Твоєї, очікуємо милості Твоєї. Ми не згоджуємося з тим, що ворог вкрав. Ми говоримо, він поверне все назад. В ім'я Ісуса Христа, бо в нас є сила Святого Духа, щоби заборонити йому і стояти твердо в цій позиції, поки не відбудеться. Поки не відбудеться. Знаємо, Господь, що між посівом і врожаєм є час. Проходить час. Іноді довгий час. Але, Боже, дай нам терпіння, щоби нам, Господь, дочекатися. Дочекатися. Ми знаємо ці злі вчинки, неймовірне зло, яке вороги роблять, воно повернеться до них. Тому що то, що людина посіє, те пожне. А ми будемо сіяти слово віри, ми будемо сіяти добро, ми будемо сіяти надію, і одного дня ми побачимо врожай. Ми побачимо врожай, ми будемо радіти, ми будемо співати, ми будемо посміхатися. Слава тобі, Господь! Хвала тобі, Бог! І так, як в Іова написано, одного дня ще Господь наповнить сміхом вуста твої. Якщо до того в тебе було мало, то потім буде багато. І ці слова справдилися. Іов побачив урожай, Іов побачив славу твою, милість, благодать. Господи, і ми побачимо. Алілуя! Ми віддаємо Тобі всю шану. Господи, Ти вже щось зробив для нас, Господи, Ти завжди правий. Ти вклав в нас це право і силу, і владу, щоб нам створювати наше майбутнє. Ми віримо, Господь, що Ти даєш нам впливати на історію України. І ми, як Церква Ісуса Христа, зараз проголошуємо: слава вишніх Богу! На землі цій мир і в людях благовоління. Амінь.